На Житомирщині біля міста Малин з 70-х по 95-й рік розроблявся гранітний кар'єр. Зараз він за призначенням не використовується, проте він приваблює людей, які люблять покопатися в ґрунті. Таким чином він став відомий тим, що тут дуже часто знаходили залишки скам'янілості якихось доісторичних тварин, приміром мегалодона, птихода, фізогалеуса тощо. Проте в 2021 році в Малинському кар'єрі на глибині 30 метрів знайшли кістки та частину зуба віком не менше 40 мільйонів років, а швидше за все навіть більше. Вчені зробили висновок, що це залишки динозавра. До цього здогадувалися, що на території України в якийсь час могли проживати динозаври, проте доказів не знаходили, були лише окремі випадки. Поговоримо з вами про той період, коли по землі тупцювали величезні ящери, які ще доісторичні тварини проживали на території сучасної України. Та чому до останнього сумнівалися, що на наших теренах могли жити динозаври? Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут блог про географію. Я впевнена, що це тема, яка цікава і дітям, і дорослим. Якщо вам цікаво, чи існували все ж таки динозаври в Україні, то сьогодні я про це розкажу. Залишайтеся зі мною. Одразу хочу подякувати тим людям, які підтримують мене донатами та на сервісі BuyMeACoffee. Дякую вам, що попри все ви знаходите можливість підтримати мене таким чином. Це дуже мене мотивує. А також дякую тим людям, які підписуються, ставлять лайки, постійно пишуть коментарі. Це не менш важливо. Дякую вам та почнімо. Ця група наземних хребетних, яка нас так цікавить та так лякає одночасно, з'явилася приблизно 250-230 мільйонів років тому та проіснувала до крейдового масового вимирання, що сталося 65 мільйонів років тому. Майже 200 мільйонів років існування – це значний відтинок часу. Різні види динозаврів з'являлися, еволюціонували, вимирали. Хоча у якомусь вигляді вони існують і зараз, просто варто вийти на вулицю та подивитися на небо. Але ж такі динозаври зовсім не лякають, скажете ви. Ось зовсім інший приклад – крокодили. Мезозойська ера – ера динозаврів, ера рептилій. Вони жили впродовж трьох геологічних періодів – тріасового, юрського та крейдяного. Що стосується території України, то майже весь мезозой вона була вкрита водою – океаном Тетісом. Це давній океан, залишками якого, як вважається, є Середземне, Чорне та Каспійське моря. Також його називають Сарматським або Понтійським морем. Динозаври вперше з'явилися у Тріасі, що тривав близько 50 мільйонів років. Клімат був спекотним та сухим. Рівень вуглекислого газу в атмосфері був в 6 разів вищим за доіндустріальний рівень. Формувалися величезні площі пустель та напівпустель. В той час важко було б повірити, що динозаври стануть панівним видом на землі впродовж наступних мільйонів років.
В цей період територія сучасної України поки що здебільшого являла собою суходіл і знаходилась приблизно тут. Проте так як динозаври тільки почали з'являтися, на території України, можливо, їх було зовсім мало. Цей геологічний період завершився масовим вимиранням, яке за геологічними мірками сталося блискавично швидко, приблизно всього лише за 10 тисяч років. Вимирання могло статися за різних причин, наприклад, зміна рівня океану, що могло б різко вплинути на зміну клімату, або ж падіння метеориту, хоча кратера, який би підходив за віком, до сих пір не знаходили, або ж початок серйозної вулканічної активності, а це якраз час, коли суперматерик Пангея почав ділитися на два материка Лавразію та Гондвану. Тріасове вимирання мало великий вплив на життя на планеті. Приміром, вимерли 20% усіх морських сімейств. Проте динозаври втримались, і це дало їм можливість стати дійсно домінуючим видом на найближчі мільйони років. Їм точно ніхто не заважав. Розповідь про наступний період, мабуть, варто було б починати з ось такої заставки. Юра розпочався 199 мільйонів років тому і тривав більше 55 мільйонів років. З'являються два материка – Гондвана та Лавразія. Між ними формується океан, через що клімат стає різноманітнішим. Це час буйства рослин та тварин. Попри масове вимирання, нові умови роблять землю зеленою та живою. Вулкани, виливи магми, що стікала в океани, велика кількість пари та тепла атмосфера сприяла розквіту рослинності, що формувала величезні площі болотистих доісторичних лісів. В юрському періоді атмосфера Землі мала на 30% більше кисню, ніж зараз, та в 7 разів більше вуглекислого газу, ніж в доіндустріальний період. Наша планета ніби була суцільною оранжереєю. В той час на Землі починають домінувати завроподи. Це група величезних рослиноїдних динозаврів вагою до 100 тонн та довжиною до 30 метрів. Наприклад, в перших кадрах парку юрського періоду з'являється брахіозавр. Це якраз динозавр, який відноситься до цієї групи.
Why, what?
Юра – період, коли виникло багато хижих динозаврів-тероподів, ті, які ходили на двох лапах. Приміром, великі мегалозаври до 9 метрів у довжину та вагою в 1 тонну. Або орнітолести, навпаки, дрібні хижаки до 2 метрів в довжину, яка більше приходилася на хвіст та вагою до 15 кілограмів. Тримав у страху територію сучасної Північної Америки хижий алозавр, що був схожим на відомого тиранозавра Рекса, проте цей був менший за розмірами.
Як я вже розповідала, в юрському періоді величезні простори материків почали заповнюватися водою. З'явилися два нових материки з океаном Тетісом посередині, а тому приблизна територія сучасної України почала занурюватися під воду. Водою не був закритий український кристалічний щит та Донецький кряж. У районі Чорноморської западини та Донецькій складчатій області відбувався вулканізм. Цією інформацією я хочу сказати, що в час розквіту динозаврів територія сучасної України пішла під воду, а тому на найбільшій її частині динозаври в юрському періоді не проживали. 145 мільйонів років тому на Землі почали з'являтися квіткові рослини. Розпочався останній мезозойський геологічний період крейда, який тривав 79 мільйонів років. В цей час на суші почали з'являтися мілководні моря та заболочені низини. Клімат на початку крейди був м'яким та теплим. В Антарктиді було тоді приблизно так само, як в сучасній Британії. Кисню в атмосфері було на 50% більше, ніж зараз, та у 6 разів вищий рівень вуглекислого газу від доіндустріального рівня. Це часи дивних на вигляд та разом з тим гарних динозаврів, таких як амаргазавр, анкілозавр, аргентинозавр, спинозавр та найвідоміший тиранозавр Рекс. По Європі та Азії паслися стада ігуанодонів, рослиноїдних динозаврів висотою до 5 метрів, що важили до 3 тонн. В теплих рівнинних річках ловили рибу баріонікси. В посушливих регіонах сучасної Монголії жили дрібні хижі велоцираптори до 60 сантиметрів у висоту. Ну і, звісно, це час тиранозаврів, одних з найбільших хижаків, які коли-небудь існували на нашій планеті. На жаль, ну як на жаль, для теми мого відео. Територія сучасної України в той період ще більше опустилася під воду. Над водним дзеркалом виднілися лише окремі частинки українського кристалічного щита та Донецького кряжу. Тому, якщо всередині крейдового періоду майже вся територія України була морем, і лише в кінці мезозою вона знову стала сушею, то можна собі уявити, як багато динозаврів топтали територію сучасної України. Тобто, якщо вони й були, то так було мало земель, де їх зараз можна шукати. Мезозойська ера завершилася вимиранням усіх динозаврів приблизно 66 мільйонів років тому. Є декілька теорій, чому сталося крейдове вимирання, але чинники дуже схожі з вимиранням у Тріасі. Найвідоміша версія – падіння метеориту. Проте, на відміну від тріасового вимирання, був знайдений кратер біля півострова Юкатан, який підходить за віком. Інші чинники – або вулканічна активність, що змінила склад атмосфери та освітленість Землі, або зміна рівня океану. Можливо, вимирання сталося через збіг кількох факторів. Під час крейдового вимирання зникло 47% родин морських тварин та 18% родин сухопутних хребетних. Окрім динозаврів, вимерли морські рептилії та летючі ящери. Багато молюсків, наприклад, аммоніти, белемніти. Проте пережили цей період деякі сухопутні та водні плазуни, наприклад, змії, ящірки, черепахи, крокодили. Також вижили птахи, ссавці, корали та наземні рослини.
Так, для динозаврів зміни були катастрофічними. Проте навіть в таких умовах деяким динозаврам вдалося врятуватися. Як їм це вдалося? По-перше, ті динозаври, що врятувалися, були менших розмірів. По-друге, вони їли все – від насіння до риб та мурах. Третє, деякі вміли літати. Все це дозволяло їм швидше втікати від поганих умов та знаходити їжу. Імовірно, традиційні в нашому розумінні динозаври ще продовжували існувати декілька мільйонів років на початку палеогену – трицератопси, тероподи та інші. Проте, як бачимо, до наших днів вони все ж таки не дожили. Майже увесь часовий відтинок, коли на землі існували динозаври, територія України була під водою. А тому активно пошуками саме динозаврів у нас майже не займалися. Тобто любителі, будь ласка, проте професіоналам потрібні гроші. А раптом нічого не знайдуть. Тих островків на місці сучасних Карпат, Криму, українського кристалічного щита, Донецького кряжу було занадто мало. Тому якщо щось і знаходять, то це швидше якась випадковість. Ну а таких унікальних динозаврів на кшталт тиранозаврів нас, мабуть, точно не знайти. На самому початку відео я обмовилася про Малинський кар'єр, де кілька років тому знайшли залишки динозавра, але через відсутність необхідних спеціалістів поки що не дослідили, якого виду він був. Так, решток динозаврів в Україні, на жаль, майже не знаходили і тим паче не збирали повних скелетів. Проте це не означає, що їх взагалі ніколи тут не було. Наприклад, в 1934 році знайшли реальні залишки динозавра в Криму під Бахчисараєм, бо зараз півострів Крим на той час, мабуть, був островом, і там цілком можливо проживали динозаври. Вже не дивує, проте цей матеріал був вивезений на Росію, в Санкт-Петербург для дослідження, і там він і залишився. Для мене дуже цікавим залишається цей факт, навіщо ви щось знаходите, якісь рештки, матеріали, скам'янілості, вивозите це для дослідження і залишаєте це там. Цей матеріал абсолютно ніяк не характеризує вашу місцевість, де він залишається. Навіщо він вам? Дослідіть та поверніть назад. Зараз залишки цього динозавра якось виставляються в Москві в палеонтологічному музеї. Залишками динозавра, що знайшли в Криму, виявилися кістки задньої лапи гадрозавра Вебера. Ось такі динозаври могли ходити по нашій території. Цей вид динозавра був вперше знайдений в 30-х роках 19 століття в Північній Америці та нарешті описаний в 1858 році, коли знайшли більше матеріалу. Кістки гадрозаврів знаходили майже на усіх континентах, окрім Антарктиди та Австралії. Проте, можливо, ще все попереду. Загалом відомо про 40 видів гадрозаврів. Це 10-метровий качконосий ящер, що мав дві пари ніг. Спереду лапи були коротшими, ніж позаду, проте пересуватися він міг як на двох, так і на усіх чотирьох.
Вважається, що цей ящер був найбільшим динозавром, що міг пересуватися на своїх двох. Це був не хижий динозавр, він харчувався виключно рослинами. Гадрозавр мав довгий плаский хвіст, а щелепи мали дивний вигляд. Частина щелепи була з багатьма зубами, а передня частина пащі, яка переходила у качиний дзьоб, була беззубою. Коли я говорила про багато зубів, то їх буквально було більше тисячі. Більше тисячі дрібних зубів, що добре перемелювали рослинну їжу. А ті види, що могли плавати у воді, шукали їжу там. Їх дзьоб фільтрував воду, залишаючи для себе лише водорості та різні мікроорганізми. Те, що деякі гадрозаври плавали, говорять особливості їх будови, адже в них були перетинки на передніх лапах та довгий гнучкий хвіст. На суші вони харчувалися хвоєю, гілками та насінням. Їх дзьоб був добре пристосований для того, щоб хапати гілки на деревах та харчуватися ними. Гадрозаври існували на землі в кінці крейдяного періоду, приблизно 165 мільйонів років тому. В деяких видів гадрозаврів на голові існував гребінь, який міг слугувати органом нюху. Таким чином, повністю занурюючись під воду та шукаючи їжу, гребінь залишався над водою, і динозавр міг спокійно дихати. Цей вид динозаврів, в принципі, мав гарно розвинений нюх, що допомагало здалеку відчувати хижака. Гадрозаври були стадними тваринами. Вони розмножувалися, відкладаючи яйця у пісок, закопували їх та охороняли, поки маленькі дитинчата не вилупляться. До речі, вони вилуплялися дуже маленькими, всього лише 10 сантиметрів у довжину, це в 100 разів менше, ніж доросла особина. І поки маленький гадрозавр не виросте до таких розмірів, щоб самому себе захистити, дорослі гадрозаври піклувалися про нього. Так як територія України була вкрита водою, треба згадати тих представників доісторичних тварин, які могли жити тільки у воді – плезіозаврів, іхтіозаврів тощо. Але попри те, що вони теж заври, вони не є динозаврами. До останніх зараховують лише сухопутні види викопних рептилій, а у воді жили морські рептилії. З морських рептилій знаходили невеликі рештки плезіозаврів у Черкаській області. Це мезозойські морські плазуни дуже великих розмірів – до 20 метрів. Зазвичай в динозаврів довгий хвіст, але у плезіозаврів була дуже довга шия з невеликою головою. Чотири кінцівки мали форму ласт, а тіло було обтічної форми, щоб легко рухатися під водою. Вони виглядали досить гнучкими. Також на Черкащині знаходили рештки мозазаврів та іхтіозаврів. Іхтіозаври, рибоящери, були живородними тваринами, довжина яких була дуже різна – від 1 до 20 метрів. Їх життя було дуже схожим на життя сучасних дельфінів. Мозазаври прийшли на місце іхтіозаврів у крейдяний період. Теж живородні водні ящерки, довжина яких коливалася від 3 до 17 метрів. Вони мешкали у водах Північної Америки та Євразії. Вчені здогадуються, де шукати динозаврів в Україні. За логікою, їх треба шукати у відкладеннях тріасового, юрського та крейдового періодів.
Якщо ці відкладення не на поверхні, то вони знаходяться досить глибоко, а це вже важче. Відкладення тріасового періоду виявлені в Криму та Дніпровсько-Донецькій западині. Проте кісток динозаврів там поки що не знаходили. Це давніший період, а тому й шукати важче. Юрського періоду є невеликі клаптики на Черкащині, де часто знаходять амоніти та белемніти, зуби акул тощо. Територіально наземні види динозаврів могли мешкати в Україні на території Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської та Луганської областей. Якщо ви подумали, що це Україна така унікальна, що в нас не можуть знайти динозаврів, то ні. Дуже добре, якщо усією Східною Європою назбирається хоча б 5 знахідок динозаврів. Шкода, але крейдяні відклади дуже погано зберігаються, наприклад, через річкову ерозію. А от вже про часи після ери динозаврів, коли на землі запанували велетенські ссавці, мені є що розказати про Україну. Крейдове вимирання, яким закінчився мезозой приблизно 65-66 мільйонів років тому, знищило усіх тварин, які були більші за крокодила і які займали важливу екологічну нішу і могли витіснити кого завгодно. Розпочалася кайнозойська ера, ера розвитку комах, саван, квіткових рослин та людини. Материки набули знайомих форм, і територія сучасної України прихистила багато цікавих доісторичних тварин, поки тут не з'явилися перші люди. На початку 40-х років минулого століття на узбережжі Азовського моря біля Бердянська знайшли скелет південного мамута або південного слона. Це взагалі один із 7 скелетів, відносно повних, що були знайдені у світі. Як ви думаєте, де він зберігається? В зоологічному музеї в Санкт-Петербурзі. От що він там робить? Південні слони жили в період між 3 мільйони років та 700 тисяч років тому. Це перший представник мамутів, який покинув Африку, переселившись до Євразії, а потім через природній міст цей вид дістався і до Північної Америки. Південні мамути досягали 4 метрів у висоту та мали вагу від 10 до 13 тонн, тоді як розміри африканського слона близько 3 метрів. В Україні вони жили переважно біля Азовського моря. Їх кісток було настільки багато, що пізніше селяни, які тут оселилися, будували з цих кісток собі паркани. Ще 10 тисяч років тому на території сучасної України мешкали волохаті носороги. Тварини вагою в 3 тонни, а висотою в 2 метри. Кістки цих тварин іноді знаходять і зараз, а ось зовнішній вигляд відтворили завдяки наскальним малюнкам наших предків, адже в той час тут вже жили люди. Волохаті носороги були представниками так званої мегафауни плейстоцену, що жили впродовж останніх 3,5 мільйонів років, поки не завершився останній льодовиковий період. Власне, через клімат носороги, які були характерні для північних степів Євразії, мали таку густу шерсть. В 1929 році у смоляній ямі поблизу Старуні Івано-Франківської області був знайдений повністю збережений зразок волохатого носорога зі шкірою. Не вистачало лише хутра та копит. Цей експонат зараз виставляється в Кракові. Також кістки носорога знаходили в Мелітополі.
Вони вимерли через полювання людей та через зміну клімату. На жаль, з закінченням льодовикового періоду носороги не мали імунітету до інфекційних хвороб, які дуже швидко почали поширюватися. На території України неодноразово знаходили останки дейнотерія. Це гігантський слон, бивні якого були направлені вниз, а не вверх, і росли вони з нижньої щелепи. Дейнотерії з'явилися в Африці у міоцені 50 мільйонів років тому і приблизно 1,5 мільйони років тому вимерли. Точно невідомо, як вони використовували свої бивні, але вчені допускають, що ними вони копали ями, щоб знайти коріння, а також нагинали гілки дерев, щоб обдерти листя. Їх останки знаходили в Гусятині на лівому березі Збруча, в селі Чернихів та поблизу Маріуполя. Зазвичай знаходять лише їх зуби, але на Тернопільщині пощастило знайти цілий череп довжиною 1 метр 15 сантиметрів та понад 2 сотні кісток. До цього наука жодного разу не знаходила збережених черепів динотерія. І яке щастя, цей експонат зберігається в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Ці слони були великі, ще більше, ніж південний мамут. Висоту вони досягали 5 метрів, а вага їх середня становила 15 тонн. В печерах Карпат та гірського Криму знаходили печери, дно яких було просто усипано кістками та черепами ведмедів. Це були печерні ведмеді, які були окремою гілкою роду і не були предками бурих ведмедів. Хоча в них був спільний предок 1,5 мільйони років тому – ведмідь Денінгера. Печерні ведмеді жили на території Північної Євразії вже 250 тисяч років тому, але на території України 10-15 тисяч років тому. Цікаво, що вони були веганами та харчувалися рослинною їжею. В печерах вони жили, відпочивали та ховалися для зимової сплячки. Виходячи з півметрових черепів, їх вага була приблизно 800-900 кілограмів. Звісно, що це не все. На території Львівської області знаходили печерних гієн віком 85 тисяч років і розміром до 2 метрів. В Криму трипалого коня Анхітерія. Він був зовсім невеликим, вік якого становив 6-7 мільйонів років. Я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому, коли ми переможемо, Україна зможе розвинутися та розбудуватися до такого рівня, щоб абсолютно непомітно мати змогу виділяти кошти на ось такого роду дослідження та на пошуки. Дізнатися більше про історію, про геологію нашої держави – це дуже цікаво. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть свій коментар, а також підписуйтесь, якщо ви дивилися це відео без підписки. Це дуже допоможе мені у просуванні. А я буду прощатися з вами і до наступного відео. Бувайте!